Доброго дня. Інтернет-магазин «Teploradist». Так, я слухаю вас.
І золотого, і дорогого мені, щоб знали ви, не жаль, мого бойлеру старого, а не така печаль. Оступить душа, аж заплачу, а ще до того, як побачу протікання та повільнення нагрівання води.
Так, добре, я вас зрозумів. Е, Як можу до вас звертатись? Алло, доброго дня. Лариса? Це Артем, магазин «Teploradist». Ви замовляли зворотній зв'язок на сайті у нас.
Ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед зими співати пісні, без проблем з опаленням таки сподіватись. Дизайнерський радіатор хочу. Геть думи сумні.
Так, окей, без проблем. Можу запропонувати вам три варіанти на вибір. Доброго дня. Інтернет-магазин «Teploradist».
Вже пора, вже пора, вже пора. Кондиціонеру для мене служить. До мершової спека нова. Нова пора для себе жить.
Так, абсолютно з вами згоден. В нашому магазині «Teploradist» величезний вибір кондиціонерів.